Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду смажити оладки на дріжджах і покажу вам, як я це буду робити і що мені для цього треба. Оладки виходять дуже пухкі і смачні. Так залишайтеся зі мною і разом будемо сьогодні смажити такі оладки. І покажу вам, що мені треба. Я взяла отут двадцять грам дріжджі живих, одне яйце, сіль, цукор, молоко, мінеральна вода. І скажу вам, що молоко у мене добре теплесеньке таке, і мінеральна вода теж е, тепла. Така я прямо бутилочку поставила у теплу воду, і вона постояла трошки, щоб підігрілася так, ще не відкрита навіть. І борошно мені потрібно, просіяне борошно. Перш за все, я буду зараз розводити дріжджі. Так, візьму цукор. Це у мене столова ложка. І наберу таку гарненьку столову ложку цукру. Можна ще половину. А ви додавайте цукор вже за своїм смаком. Я цукор більше не буду додавати, тільки до дріжджі. Гарненько перемішаю, і дріжджі швиденько зараз тут розійдуться. Отак, хвилиночку, дві, і дріжджі розійшлися. А тепер візьму отак вилочку і гарненько яйце переб'ю вилочку. Отак, гарненько перебила яйце, додаю сюди до дріжджі. Тепер сюди додам оце тепленьке молоко, тут двісті п'ятдесят мілілітрів. Так. І візьму так десь одна, друга, одна третя чайної ложечки взяла солі. Теж гарненько перемішаю, щоб розійшовся там цукор, сіль. А зараз буду сюди додавати ще оцю сильно газовану мінеральну воду. Наберу цю чашку, де була, де було молоко. Отак, двісті мілілітрів набрала тепленької газованої. Ще сюди додам. А тепер буду додавати поступово борошно, буду перемішувати. Можна вінчиком оце зробити, теж буде добре. Скільки борошна піде, я обов'язково вам зараз скажу. Я відважила отут борошно, а якщо ще треба буде додати, я додам і скажу вам. Напевне, додам усе. І зараз ще візьму трошки, відважу і скажу вам, скільки борошна я додала. Я ще трошки добрала борошна, відважила і буду поступово додавати.
Покажу вам, яке вийшло у мене тісто густеньке. Отаке. Більше не треба, не треба його забивати сильно борошном. І скажу вам, що пішло борошно у мене п'ятсот п'ятдесят грам на оцю, на цю кількість рідини. Ну, може бути і шістсот грам, може і п'ятсот грам, більш-менш дивіться вже по своєму борошну. І так гарненько, отак ложкою вимішую. Отак тісто вже, бачите, від миски трошечки так відстає, значить гарно вимісилося. Все, зараз накрию і залишу на хвилин двадцять-тридцять, хай підійде трохи. Отак гарненько тісто накрила. І йду ставити в тепле місце, хай підходить. Покажу вам, як гарненько підійшло тісто. Бачите, повна миска зробилася. Іду смажити. І скажу, що тісто відстоювалося тридцять п'ять хвилин. Ну, у мене так сьогодні вийшло, бачите, воно аж дуже піднялося. Я вже біля плити включаю огонь, буду наливати олії. Так гарненько налью олії. Отак. Наляла оту чашку олії, щоб ложку сюди макати, коли буду набирати тісто. Кажу вам, яке воно прямо. Бачите, яке. Перемішувати я його не буду. Так ложкою зараз буду брати і на сковорідку буду класти. Ложку так гарненько, гарненько обмокаю. Буду брати ложку. Отак. Бачите, яке воно. Отак. Набирати. І отак буду викладати на сковорідку. І знову ложку так олії буду макати. І отак буду набирати. <laughs> Тягнеться. І викладати. Отак буду перевертати, але вони в мене трошечки, я не вгледіла. І оту скричку трошки один дуже підсмажився. Нічого, я зараз ще менший. І отут саме головне, коли їх перевертати, щоб легенько перевертати, щоб вони не сіли отак, не там не упали.
Отак. Огонь дуже маленький. Можна я покажу вам. Бачите, який. Такий леді-леді там. А тепер можна їх накрити кришкою. Отак. І хай обсмажується до готовності. Пройшло десь хвилин до п'яти. Я буду дивитися, що тут вийшло у мене. О, гарненько обсмажилися з другої сторони. Бачите, які пушисті виходять вони. Дивіться, які вони гарненькі. Це цей перший, що гарно присмажився. Можна їх перевертати отак, щоб вони з однієї сторони, з другої сторони трошечки. І тоді вони дуже гарно обсмажуються. Буду забирати. Так. Легенькі відчувається, що просмажилися гарно. Так, покажу вам, які. Дивіться, які виходять. Такі височенькі, як бачите. І тепер знову трошечки олії додам. Підкрутю трошки ще газ, огонь додам трошки більший спочатку. І тільки викладу, і зразу я зменшу огонь. І знову беру отак ложку мока олії макнула. Гарненько набираю, тут викладаю їх отак. Так, легенько, легенько їх перевертати. Отак. І тепер можна накрити знову кришкою. Буду дивитися. Отак, ще раз перевернути можна, бачите, вони перший раз там не дуже аж так обсмажилися одні. Отак. Буду забирати. Отак гарно посмажилися і звідти, і звідти. Дивіться, які вони височенькі, а такі легесенькі, так і відчувається, що вони добре-добре просмажилися. Покажу вам, дивіться, як добре оця підставочка. От взяла собі кришку з цієї сковорідки, що було накрито, і зразу на підставочку поставила. Прекрасно. І її можна відсунути туди далі, щоб вона не мішала. Ну, я так далі буду продовжувати, а вже посмажу, покажу вам, скільки в мене вийшло і які всередині. Я скажу, я вже один посмакувала, дуже смачненькі, такі пухкі-пухкі. Оладки я посмажила і покажу вам, які вони вийшли у мене. Гляньте.
Отакі. Скажу вам, що їх уже тут три штучки немає. Ми посмакували, попробували, дуже смачненькі. Я вже не перший раз по такому рецепту смажу такі оладки, і це дуже смачно. Оладки по різних рецептах можна на дріжджі робити, і на воді самі, і на молоці. Но скажу вам, додавання трошки молока і трошки води, навіть і не газованої води, можна простої води взяти, і теж у вас вийдуть дуже смачненькі. Ну, а зараз покажу вам, дивіться, які вони соченькі такі, як вони просмажилися усередині. Гляньте. Отакі вийшли, бачите? Такі. І дуже смачні, такі смачненькі, смачненькі. Так що попробуйте, дівчатка, хлопчики, це є дуже смачно, легенькі, пухнасті і смачненькі. А смакувати ми сьогодні будемо хто з сметаною, а хто з таким варенням, яке я готувала, в мене є на каналі. Це варення з сливів. Бачите, кусочки сливів прямо. Дуже смачненьке таке варення виходить. От. Дивіться, які сливи кусочками тут. І дуже вам гарно буду дякувати за те, що дивитеся мій канал, підтримуєте мій канал, за підписки ваші дякую, за коментарі. І дуже гарно вам дякую за ваші побажання, які ви пишете мені в коментарях. Чого бажаю і вам, і вашим рідним. Всього-всього найкращого. Мирного неба нам поскоріше. І тоді до зустрічі!